Доброго дня, пані та панове! Зараз ми зробимо розпаковку та короткий огляд корпусу душового каналу CleanLine від компанії Geberit. Артикул 154 152 00 1. Комплект запаковано в коробку з міцного надійного багатошарового картону. На коробці є наклейка з артикулом та коротким описом товару. Все, що необхідно для монтажу корпусу, є в комплекті. Отже, що ми тут маємо? Демпферна смужка, інструкція з монтажу, комплект кріплень в підлогу, змазка для труб, верхня частина корпусу, основа корпусу з сифоном. Офіційна гарантія на корпус душового каналу Geberit CleanLine 10 років. Продуманий комплект враховує усі нюанси і дозволяє спростити монтаж та отримати надійну конструкцію. Зараз детально розберемо складові корпусу CleanLine. Інструкція з монтажу виконана у вигляді картинок і інтуїтивно зрозуміла навіть без тексту. Якщо ж цієї інформації замало, то можна переглянути детальне відео по монтажу системи на сайті виробника. Унікальністю цього корпусу є його низька висота. Він підходить для облаштування в стяжці від 65 до 90 мм. Висота гідрозатвору цього корпусу складає всього 30 мм. Пропускна здатність сифону 0,4 літри за секунду, а це означає, що CleanLine справиться з максимальним напором води в душі. При монтажу CleanLine при стіні корпус можна повертати на 45 градусів. Зовнішній корпус виготовлено з білого та сірого пінополістиролу, який виконує звукопоглинаючу та теплоізолюючу функції. Сифон виготовлено з надійного і довговічного пластику. Важлива особливість конструкції – запатентований вирівнюючий канал, який покращує опір гідрозатвору від зриву. Це гарантує, що у ванній кімнаті не з'явиться запах каналізації. Верхня частина складається з труби та гідроізоляційного фартуха. Трубу можна вкоротити, виставити по рівню і зафіксувати за допомогою цих кріплень. Деталі установки дивіться в відео по монтажу. Всередині захисної коробки знаходиться ще одна інструкція по монтажу, яка знадобиться плиточнику. Вона спеціально захована, щоб її не загубили в процесі монтажу інших деталей. Як ми і казали, усе продумано до дрібниць. Тут навіть є спеціальна наліпка, яка захищає трубу від попадання бруду. Гідроізоляція з ущільнюючого флісу змонтована на заводі, а це значить, що ви зможете бути впевнені в її надійності, а ризики протікань виключені. Демпферну прокладку приклеють до стіни для компенсації різниці теплового розширення стіни та підлоги.
Змазка потрібна для легкого стикування труб. В нашому випадку це звичайне рідке мило. До набору кріплень входить 4 дюбелі, їх використовують для фіксації сифону в перекритті до заливу стяжки. Лінійний трап Geberit CleanLine складається з двох частин – корпусу та дренажного каналу. Тобто додатково потрібно придбати дренажний канал Geberit CleanLine, який доступний в різноманітному виконанні. Швейцарська компанія Geberit дає 10 років офіційної гарантії на корпус душового каналу CleanLine. Ви можете звернутись до інфолінії з будь-якого питання, а в разі необхідності отримати гарантійне обслуговування, що забезпечує офіційний сервісний центр Geberit. Дякуємо за перегляд і вдалих вам покупок!